Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. І я, його юна кореспондентка з Івано-Франківська, Катерина Габльовська. Сьогодні завітала на масштабний West Fashion Day, де понад 8 дизайнерів будуть демонструвати свої автентичні та сучасні колекції. Сьогодні ми об'єднали заради спільної мети. Це благодійний аукціон, гроші якого підуть для 3-ї штурмової бригади підрозділу Богдана Романюка. Це наш земляк та актор драмтеатру. Ну що ж, я вам все тут розкажу та покажу. Поїхали!
Ну, задумайтесь, будь ласка, всі дизайнери і всі організатори таких показів.
Розкажіть, як ви вважаєте, чи такі дитячі покази вони впливають на популяризацію маленьких українських брендів з моментами автентичного стилю?
Що ж, друзі, ми переходимо до першого нашого генерального спонсора. Генеральний спонсор Like Оптика.
Дивіться, це дуже правильно, що такі покази відбуваються, бо
Це надійний партнер у сфері офтальмології.
для когось просто вийти в вишиванці, це, ну, витягнули із скрині бабусі
Like Оптика заснована у 2020 році і допомогла краще бачити понад 12 тисячам клієнтів. На даний момент мережа налічує 5 закладів, де надають професійну діагностику зору та індивідуальний підбір окулярів.
вишиванку, і типу я пройшовся. Да? Є день вишиванки, в якій ходять там наші народні депутати.
Like Оптика працює тільки з перевіреними брендами оправ і лінз, і все це проходить професійне налаштування і контроль якості для вашого максимального комфорту.
Але при цьому у них на серці немає вишиванки. Да? Вони просто одягнулися, бо так модно. Да? Там, в день травня, якийсь там третій тиждень чи четвертий, я вже не пам'ятаю, да?
Like Оптика – це бачити чітко та виглядати стильно.
День вишиванки. А коли дизайнери, особливо маленькі бренди, інтерпретують вишиванку як сучасний одяг, от ви як
І для вручення подяки ми запрошуємо засновницю бренду Like Оптика Діану Ігорівну Полощук.
дитинка там нового покоління, ви ж можете одягнути вишиванку під джинси, правильно?
Тому також їй поаплодуємо. Пані Діана, чекаємо вас ось тут на подіумі.
Це ж не під запаску, да?
Ваша подяка вже прямує до вас.
І у вас буде вишиванка тільки притаманна вам. Да? Там, коли люди почнуть дізнаватися, що зашито в кодах вишиванок, або хоча б знати, що він одягнув. Не просто там біле і червоне, да, там, червоне і чорне, там, чи борщівські там зашиті вишиванки, а от те, що в його роду. Да, тобто, ну, от в моїй сім'ї у нас є вишиванки для всієї сім'ї.
Дякуємо всім, що долучилися, за те, що сьогодні з нами.
От ми коли на Різдво або на Великдень одягаємо, то ми одягаємо саме вишиванки своєї сім'ї.
Ми продовжуємо, друзі. І ось так от нишком-нишком у нас на черзі другий вихід моделей.
І це дуже сучасно, це дуже правильно, і це підтримує одне одного і розуміти, що ми в одному прайді і ми українці.
Сподіваюсь, вони вже готові. І сподіваюсь, публіка так само готова тепло їх зустріти.
Дякую.
Тому давайте перевіримо, чи готові, чи не готові.
Розкажіть, чи пригадуєте ви показ, який вас настільки вразив, що став, так скажемо, орієнтиром у вашій роботі подальшій?
Поплескайте, розігрійтесь трішки, зігрійте один одного. Всіх присутніх своїми оплесками, Супер! Ну що, друзі, зустрічайте!
Ой, сонечко, знаєш, ну, по-перше, я вже не такий старий, як давній.
На нашому подіумі другий вихід на сьогодні від бренду UA Art Gear.
Цих показів було багато, але поза минулого сезону в Лондоні ми там продюсували показ наших українців, і коли вони вийшли наприкінці з нашим прапором, і британська публіка, ну, реально плакала і розуміла, що українці під вибухами, під ракетами творять.
Гучніше привітайте їх, запрошую.
Вони не роблять ватники, там творять реально прекрасне, креативне.
Так, стоп, стоп, заберіть, будь ласка, музику, я бачу, що дівчата трішки сидіти є. Хто, можливо, підійшов щойно,
І вийшли там Шнайдер, Ваня Фролов, Надя Дзяк з цим прапором.
ось він, це QR-код, це монобанка. Наш друг Богдан Романюк з третьої штурмової збирає багато грошей на їхні, скажімо так, на вечірні потреби, тому що там на фронті завжди щось потрібно.
Я бачив, як реагували британці, це було офігенно. Ой, реально офігенно.
Дуже вам дякую.
Дякую тобі.
Наш бренд був створений у 2018 році. Ідея створення була, це, напевно, дитяча мрія моя і сестри мого чоловіка. Об'єдналися в такій от творчості і, власне, було бажання створювати речі, застосовуючи старовинну вишивку або старовинні тканини. І об'єднавши ці от всі елементи, у нас от вийшла така, власне, цікава колекція.
Розкажіть, а що було найважче в організації сьогоднішнього показу? Саме з вашої сторони, як дизайнера.
Та важкого нічого такого не було. Складність була, може, зібрати на певний вік, на певний зріст цікаві моделі, так, щоб об'єдналися і сорочка, і спідниця, і всі аксесуари.
Дуже вам дякую.
Все, вам дякую.
Буду рада розширяти межі нашого бренду і показувати різним областям, на що ми здатні.
І ще раз дякуємо за цю красу, яку ми щойно побачили.
Я не можу не примітити, по-перше, вашу неймовірну хустку.
А ми рухаємось далі і оголошуємо наступного нашого генерального спонсора.
І далі про вашу нову колекцію. Там досить неординарна вишивка.
Наступний наш генеральний спонсор – це Alps Hair Clinic і Alps Barbershop.
Розкажіть трішки про концепцію вашої колекції та як народилася ідея щодо такої дуже цікавої вишивки на ній.
Alps Hair Clinic та Alps Barbershop – це сучасний простір краси, здоров'я та стилю у серці Івано-Франківська.
Для мене важливо робити одяг з етномотивами, але щоб його було легко носити вишиванки на кожен день, не тільки на свято.
Естетику, щоб кожен міг подбати про себе комплексно. У Alps Hair Clinic працюють висококваліфіковані спеціалісти, які відновлюють здоров'я волосся, у першу чергу, та шкіри, застосовують сучасні методи діагностики, лікування і догляду.
Я завжди комбіную різні кольори, які між собою не поєднуються. Я не дуже часто роблю класичні відтінки вишиванок. Часто ми робимо стилізацію килимів, ми беремо візерунки різних килимів з різних областей, далі стилізуємо, трошки додаємо якоїсь своєї ноти і отримуємо такий результат.
У Alps Barbershop майстри створюють бездоганний чоловічий стиль від професійних стрижок і класичного гоління до індивідуальних Порад щодо догляду.
Що вас надихнуло, щоб молодь її носила, але чи була у вас якась муза перед тим, як створювати цю колекцію щодо кольорів?
У Альсфер Клінік та Альс Барбершоп знають, що впевненість починається з деталей. Саме тому поєднують інноваційні медичні підходи з атмосферою стилю і комфорту, щоб кожен наш гість виходив
Адже кольори, як вже ви зазначили, реально дуже круті та неординарні, як між собою.
Бренд заснувала моя мама, і я з нею зростала, і разом з нею надихалася стилістикою і як кольори між собою грають.
не лише з новим образом, а й із відчуттям гармонії та сили. Альсфер Клінік та Альс Барбершоп – це місце, де відновлюється краса, формується стиль і повертається впевненість.
Тому це така історія, яка передавалась мені з дитинства, і зараз я з гордістю далі продовжую і хочу займатися тим, від чого я кайфую.
Для вручення подяки ми запрошуємо засновника мережі барбершопів Альс Барбершоп та Центру трихології Альсфер Клінік Алі Аль-Гаї.
А я дуже надихаюсь українською культурою, традиціями, а саме кольорами.
Давайте зустрінемо доктора Алі вашими бурхливими оплесками.
І де можна придбати ваші товари? Чи тільки в онлайн, чи, можливо, у вас є офлайн-магазин?
Ми представлені в Ужгороді, у Львові, також ми є в Буковелі і в Іспанії в місті Марбелья.
Пане Алі, дякуємо, що дбаєте про наше волосся.
Тому і також онлайн, звичайно. Тому з радістю будемо раді вас бачити в наших місцях.
Від щирого серця велика вам подяка.
Дуже вам дякую.
Друзі,
Дякую, гарного дня!
Дякую вам. Як проходила підготовка до сьогоднішнього показу?
Вітаю! У нас були репетиції, нам заміряли параметри, зріст, підбирали костюми, образи. Перед показом нам зробили макіяж, укладку і репетицію.
Дякую. У вас дуже цікава назва вашого бренду.
дарують емоції та потрапляють прямо в серце. Це справжня квіткова магія.
Розкажіть трішки про неї. Як ви взагалі вирішили, що ваш бренд буде називатися саме так?
Саме вони створили всі сьогоднішню композицію, котру отримуємо ті гості і ті партнери.
Ну, взагалі, ліжник – це така загальна назва.
Це також для просто дякуємо. Ми їм просто дякуємо. Ми їм просто дякуємо, їх, на жаль, з нами немає, але подяка для них справді треба.
Сьогодні у нас мова йде про гуні, це є верхній одяг, який колись носили гуцули.
Друзі, ще одна важлива подія. Ми на початку показали відео. Зараз нас стало трішки більше.
А зараз ми трішки осучаснюємося, робимо вже різні і жилети довгі, і коротші, і короткі жилети, і ось такі волохаті, як ми називаємо гуні.
Хлопці, можна сьогодні у нас увімкнути там? Чи не можна? Є можливість така? Я просто не бачу хлопців, бачу тільки лампочки, лампочка світить в очі. Якщо... А, є, все. Давайте спочатку час вмикаю, ми переберіть музику, друзі.
Розкажіть, а чому надихалися, коли створювали ваш бренд такого неймовірного одягу?
Хвилина часу, хвилина вашої уваги на екран, будь ласка.
Ви знаєте, кожна річ індивідуальна. Тобто, коли починаєш робити виріб, почати його робити, не надихнувшися, не зацікавлений в якомусь певному орнаменті і так далі, то ти не можеш його почати робити. Ти можеш днями думати і тижнями для того, щоб почати якийсь один виріб створити.
Зрозуміло. Дуже вам дякую.
Будь ласка, і вам дякую.
Розкажіть, як у вас прийшла ідея створити саме такий етнопоказ з вашою модельною агенцією?
Дивіться, моя школа вже існує 6 років, і від її початку існування я знала, що показ колись буде. Я дуже про це мріяла, це моя ціль. Але я хотіла, щоб це було масштабно, от дійсно гучно. І щоб це втілити, потрібен був час. Цей час настав, попри погану погоду сьогодні. Я вважаю, у нас вийшла неймовірна подія.
Ідея, вона просто зародилася саме про етно з початком війни, тому що я розумію, що це дуже крута можливість транслювати наш етнокод, нашу культуру через моду всьому світу.
І розкажіть трішки про вашу агенцію, зокрема, і чим цей показ відрізняється від інших, на яких ви бували або створювали?
Моя школа існує 6 років, як я вже казала. У мене навчаються маленькі дітки, дорослі дівчата. У мене навіть є дівчата, яким 38-40 років. Вони займаються для себе, для своєї впевненості, і це дуже круто. І ми не зупиняємося, продовжуємо розвиватися і з радістю бачимо нових і нових дівчаток у нас в школі. А наш показ відрізняється тим, що він в першу чергу дуже масштабний, тобто тут залучена неймовірна кількість людей. У нас неймовірний хедлайнер KADNAY цього року. Наступного року побачимо, хтось буде знову дуже цікавий. І вона відрізняється душею, такою особливою атмосферою, тому що тут дійсно відчувається наш код нації, і його може відчути кожен присутній.
Дуже вам дякую.
І вам дякую.
Що ти приховуєш? Я зупинись, невпинно благаю.